Виділені кошти. Повірте, порядка тридцяти двох мільярдів, це я чув в Європарламенті в Брюсселі, виділяється кожен рік на, на уменьшення С О два Євросоюз.
Диверсифікацію енергоресурсів.
Там грошей хватає. Мільярдів євро, не гривень. І повірте мені, що якщо ми зав'яжемося, ми неохота так, щоб не злазити вже, м, розробили вже пару проєктів. І саме цікаво, що там оці гранти починаються з чотирьох тисяч євро.
чотириста.
чотириста тисяч.
чотириста.
Тобто, якщо по нашому курсу, це п'ять шість мільйонів. Е, гроші ці поступають не так, як нам, мене то вічно критикують, що я там поїхав, то що зробить. В Чернігові оцей сивий дід тільки один їздить. Більше ж Володимир, ну баланс теж таке саме, як я в Коропі підписав. Більш ніхто молодший не їздить. Да, є прохіндеї, негодяї, я більше не назову, які хочуть скористатися цим, як ото шакали на падаль кидаються там, чи віднімають. Пан Трегубенко знає їх, він мене все время питає, що там переживає цей Підгорний. Так от Підгорний посадив уже Зуба Романа, щоб ви знали. Подсунув йому свиню, той взяв взятку. Понимаешь? З головою щорса. Більше ніхто і здороватися не хоче з цим е, самим е, Подгорним. Не один міський голова. Кроме Трегубенка, який мене все время критикує, що він викине, да нікуди ніхто не викине мене. Якщо нормально робити і старатися робити, да, десь не вийшло. Да, ми говоримо за партмін, так я ж не винуватий, що ми живемо в такому государстві, яке тридцятого числа в три часа ночі дає гроші.
А первого забираю.
Ні, з тридцять першого, з тридцятого на тридцять, а в чотири утра тридцять першого забирає. За час що-небудь можна зробити, це опівночі.
Можна, тут гроші лежать вже зарані.
І все, нема. Але ще раз пошлемо ми ще на гранти. Ми послали ще на конкурси водопровод по Крилова, Чехова, там можемо розгрузити, там десь чотириста тисяч. Получиться? Получиться, не получиться, ще будемо розробляти. А для Європи, шановний Трегубенко, треба їздити, щоб дивитися в людей, що робиться. Якщо самим не вистачає клепки в голові зробити. Там цих програм розробляється десятками, до сотні. И подаются на разных уровнях, на разных, ну тут разные есть э, тенденции, разные есть условия. Есть э, можно взять і кредит, ось на С Б Б будемо розробляти, який дається на двадцять років, там по три відсотки при нашій інфляції, це вже через п'ять років може бути все списано.
Ну да, може бути.
Понимаєте? Але там частину дає Євросоюз, частину е, міська рада, частину населення. Понимаєте? Тобто треба в цьому просто займатися, участвувати. Десь не вийде, але якщо нічого не робити, так зовсім нічого не вийде.
Ну, європейських грантів дійсно багато.